До нашого ефіру долучився Данило Гетманцев, народний депутат, слуга народу і голова комітету з питань фінансів, податкової, митної політики. Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Давно вас не було в нашому ефірі, але бачите, і тема така актуальна якраз для вас. Я так розумію, що в команді президента є консенсус економічному бронюванню бути, ну, судячи з тих заяв, які ми чуємо від гравців, менеджерів команди президента. Чи що ви скажете?
Ну, власне, давайте про економічне бронювання. Насправді, я от дивився ваш сюжет тільки що, абсолютно правильно ви розставили акценти. Це питання, яке до повної, до певної міри розколює суспільство. Це питання, яке неоднозначно вирішується в суспільстві, і так само неоднозначно воно сприймається навіть членами нашої команди. Тобто є різні думки щодо нього і щодо безпосередньо, чи треба це робити, чи не треба, і щодо того, а яка формат, який формат, яка форма повинна бути цього рішення, бо рішення ці пропонуються також різні. Окремо хотів би зазначити щодо самого законопроекту, на який ви посилалися, там їх декілька, до речі, це пакет законопроектів, які були подані до Верховної Ради, да, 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 групою депутатів.
Ну, їх там три, наскільки я пам'ятаю, їх там три. Але ви можна на початку все-таки ми, ми визначимо позиції?
Так от,
Ви підтримуєте чи не підтримуєте ідею економічного бронювання в цілому?
дивіться, є небагато питань, щодо яких в мене немає однозначної відповіді. І це є одне з таких питань. Я вважаю, що це питання породжує цілу низку дискримінацій. Дискримінації за місцем проживання. Бо ми знаємо з вами, що прифронтові території не платять такі зарплати, як в тилу чи, наприклад, на західні, на західному кордоні України. Дискримінація за професією, бо автоматично е, великі зарплати, тобто автоматично під таку бронь підпадають працівники фінансового сектору, банківського сектору, і не підпадає, наприклад, комунальщики чи деякі категорії сільського господарства, чи вчителі, чи інші. Розумієте, це навіть дискримінація за віком, бо людина, яка працює і має менший трудовий стаж, вона заробляє об'єктивно менше, ніж той, який має більший трудовий стаж.
З вашої точки зору, ваші колеги подають дискримінаційні закони.
Тобто це, це, це дивіться, от ви хочете, щоб я вам відповів певною такою провокативною фразою, щоб можна було потім використати його для заголовку. Я вам такого робити не буду, подарунку.
Ви, ви самі сказали, що це дискримінація.
А я вважаю, що ні, я вважаю, що це рішення взагалі саме по собі породжує цілий ряд дискримінацій. Дискримінація може бути виправдана, як, наприклад, при бронюванні е, працівника оборонного підприємства, да? Чи працівника енергетики, а може бути е, дискусійним.
Угу.
І тому е, це питання, воно є насправді дискусійним. Е, тому е, і е, нема досі рішення Кабінету міністрів остаточного щодо цього. І я особисто вважаю, що вирішення цього питання, воно лежить в площині не прийняття тих чи інших законопроєктів, а в площині повноважень Кабінету міністрів України. І я вважаю, що в нього достатньо повноважень, аби вирішити це питання в той, в ту чи іншу сторону.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, не треба ніяких законів ухвалювати, це може зробити Кабінет міністрів на рівні якихось указів, постанов і так далі.
Але да, да, постанова, постанова, постанова.
Постанов. Угу.
Більше того, ми от нещодавно прийняли законопроект про клуб білого бізнесу, і відповідно до цього законопроекту є абсолютно прозорі чіткі критерії підприємств, які повинні бути віднесені до, до тих, що мають великий рівень довіри у зв'язку з добросовісною добровільною сплатою податків. І, власне, ми запропонували, не зобов'язали, а лише рекомендували Кабінету міністрів до двадцяти п'яти відсотків військовозобов'язаних працівників таких підприємств бронювати у зв'язку з тим, що підприємство є добросовісним платником податків. Але і це питання є доволі, доволі дискусійним, тому що, дивіться, от ми з вами, говорячи про те, що підприємство повинно сплачувати білі зарплати, ми з вами начебто заохочуємо людей сплачувати білі зарплати. Але я хочу нагадати е, всім, що, власне, сплата зарплат в білу – це не є якийсь подвиг, це є обов'язок кожного.
Ні, це подвиг. В, в, в умовах української економіки це подвиг.
Ні, це обов'язок кожного, який, який передбачений Конституцією. Ну, погодьтеся.
Одне іншого не виключає. Звісно, я погоджуюсь. Але можна, можна я тут поставлю, зачеплюся за те, що ви сказали, що це прерогатива Кабінету міністрів. Вони мають написати постанову і на основі цієї постанови забезпечити там якісь...
Ні, постанова ця є. Це є постанова, регулюється ж Кабінетом міністрів питання бронювання.
Ось. Ось, дивіться, в нас який...
Зараз, зараз регулюється.
Так, регулюється. В нас є дуже хороший, насправді, приклад, тому що наші, наші колеги буквально пару днів тому побували в Одесі, побували в тамтешній пекарні, сама звичайна пекарня, і там директор скаржився на те, що працівників вони забронювати не можуть, тому що постанова постановою поганяє, одна іншій суперечить, і це нереально зробити. Це, вона не працює. Зарплати в працівників зовсім невисокі, і там говорити про якесь бронювання, ну, якщо говорити про зарплати в контексті бронювання, теж нереально. От давайте ми послухаємо цей фрагмент, бо є про що далі говорити.
Чому зарплата низька? Тому що саму роботу, яку потрібно робити, вона не треба, не потребує ніякого там мислення. Ти просто стоїш возле печі і складуєш хліб. Да? От вона виїжджає з автоматичної лінії, ти просто його складеш. Монотонна робота, яку потрібно робити одинадцять годин. Ну, тобто в нашій державі, як, як, як на мою думку, Відбулася законодавча колізія. Є закон України, да, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, який щойно модернізували, да, і він вступив в силу. Пункт три статті двадцять п'ять конкретно, він наголошує на тому, що до бронювання підлягають підприємства, співробітники підприємств, які є виконувачем мобілізаційних завдань. Що значить закон виконувач мобілізаційних завдань? Це тож Мінекономіки надало розпорядження до обласної військової адміністрації про те, що вона повинна оприділити на тери-, на своїй територіальній громаді ті підприємства, які в-, будуть забезпечувати в най-, в найнадскрутнішій ситуації продуктами харчування населення, Збройні сили України, ну, інші військові формування. Але в постанові Кабміну виконувачі мобілізаційних завдань виключені з бронювання. Тобто колізія, да, така, в законі написано, а в постанові нема. Як виконуючий мобзавдання, пишемо лист, да, на Т Ц К, наприклад, в місті Южному, про те, що ми вам направляємо водія, ми його направляємо з листом, як положено, згідно законодавства, в, Ю-, в пів-, місто Південний на обнов-, оновлення військово-облікових даних. Він приходить, а ми в сім вечора вже дізнаємося, що він вже в Львові в учебці. Тобто ніхто з ним навіть не розмовляв. Його просто скрутили, приставили до нього двох конвоїрів, і е, людина навіть не змогла їх оновити, ті військово-облікові дані. Ну, якби, навірно, обновила, але на підприємство більше не повернулося. І це інші водії про це дізналися, це був прецедент. Вони сказали, ми нікуди більше не підемо. У мене нема жодного підмінного водія. Тобто ви розумієте, да, що це люди працюють по тридцять діб на місяць. Ну, це порушення всіх норм, я офіційно це кажу на камеру, ну це ж, на жаль, нікого зараз не волнує, все одно відповідати мені, якщо з ним щось відбудеться. І якщо я хліб не довезу в Збройні сили, не довезу в дитячі садки, не довезу в лікарню, опять відповідати мені. Ну, я вже навіть сам, я вам скажу чесно, от на той же місто Південне цього водія, коли забрали, я навіть сам в неділю їздив, возив хліб. Я не проти возити, я тут живу вже на цьому підприємстві. Ну, я не можу розірватися, тому що є ще комплектувальники, да? Є ще налагоджувальники, є оператори.
Пане Гетманцев, ну от така історія. Я думаю, таких підприємств насправді багато, і вони кажуть, а постанови ваші не працюють. Вона одна одній постанові супереч... є суперечки, і, мабуть, треба законом якось це регламентувати.
Дивіться, ну, постанова працює, про це свідчить велика кількість заброньованих осіб, але я хотів би тут трошки змінити акцент. Подивіться, а е, складається таке враження, що начебто, ну, якимсь посадовим особам чи державі в цілому у неї є таке природнє бажання мобілізувати когось і мобілізувати максимально, мобілізувати насильно. І, розумієте, от це бажання мобілізувати, воно встає в конфлікті з інтересами бізнесу, суспільства і всього іншого. Я хочу а, вам нагадати, що країна перебуває у війні, і необхідність мобілізації – це не примха нікого.
Це е, об'єктивна необхідність, без якої жодної перемоги не буде. І так, це так само обтяжливо для того, хто приймає рішення про мобілізацію, як і для всього суспільства в цілому. І е, тому е, дійсно, якщо робота є механічною, людина одинадцять годин е, складає хліб в лотки, е, ну, напевно, це некваліфікована робота, і цю людину можна замінити. І саме за такою логікою і відбувається бронювання. Якщо людину на оборонному підприємстві висококласного спеціаліста не можна замінити, то, відповідно, він бронюється. Бо все в державі, я хочу вам нагадати, під час війни воно підпорядковане єдиній меті. Це перемозі, це протистояння, це стійкості держави е, у боротьбі з ворогом. І тому ця мета є в пріоритеті перед всіма іншими. На жаль, нам би не хотілося б, щоб так було, нам би хотілося б, щоб е, ми вже перемогли і святкували перемогу, і взагалі не розглядали ці питання. Але ситуація така, як є, і, на жаль, в вирішенні питання бронювання ніколи не буде задоволених, задоволені всі сто відсотків, бо хтось під бронь не попаде. І це також об'єктивна річ. І, і з таким розумінням потрібно ставитися і до е, цієї дискусії, і до позиції влади також.
Але виходить, що людина, яка отримує невелику зарплату, вона не зможе в майбутньому, якщо будуть ухвалені ці закони про економічне бронювання, претендувати на, на бронювання. Якщо вона отримає меншу зарплату, а якщо більшу, то шанси збільшуються.
От ви е, зараз, зараз
Так же?
ставите мені питання тими ж словами, якими я вам ще декілька хвилин тому, тому розповідав, чому воно є суперечливим.
Але
От ви на нього зараз і відповідаєте.
ви не будете підтримувати такий законопроект, якщо він з'явиться у Верховній Раді?
Я, дивіться, я, я вам, я вам е, відповів достатньо однозначно. В мене нема зараз відповіді однозначної на питання про те, чи підтримувати чи ні.
Ви будете думати.
Дуже суперечливе питання. Напевне, за мою каденцію це питання є е, одним з найбільш спірних і одним з найбільш дискусійних і, ну, таких контроверсійних.